Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, я завідувачка відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І сьогодні хотіла б презентувати підручник алгебри для 7-го класу авторського колективу Бевс Бевс Васильєва Владимірова. Цей підручник створений на основі модельної програми, яка була написана співробітниками нашого відділу: Бурда Михайла Івановича, Терсенкова Ніна Анатолійовна та Васильєва Дарина Володимирів. І, звісно, він є продовженням лінійки підручників нашого авторського колективу БЕВС, БЕВС, Васильєва Владимірова. Розпочну з структури підручника. Зміст його складається з чотирьох класичних розділів: це. Ціль вирази розкладання многочленів на множники, функція, лінійні рівняння та їх системи, і з'явився новий розділ, який називається стохастика. Поява цього розділу зумовлена появою цього розділу в модельній програмі, де, в свою чергу, цей розділ з'явився через те, що в новій українській школі. Особлива увага приділяється роботі з даними. Як ви знаєте, з'явилася навіть нова змістова лінія, так робота з даними. Відповідно, ми цю змістову лінію маємо продовжити на середню школу, в тому числі і на 7-9 класи, а не вивчати лише в 9 класі. Це також сприятиме і посиленню прикладної спрямованості курсу, а також конкурентної конкурентноспроможності наших учнів в міжнародних моніторингах. Тепер трошечки більше про оформлення. Кожний розділ розпочинається з ось такого аркуша, де наводиться цитата відомого математика, його портрет, мотивуюча світлина чи малюнок, і, відповідно, коротко розказується, про що йтиметься в розділі. Кожен параграф складається типово так, для наших підручників з ключових слів, з теоретичного матеріалу, рубрики Хочеш знати більше, де розказано більше про тему, яка вивчається, рубрики Перевір себе, що містить запитання для самоконтролю, які можуть використовуватися учнем для самооцінювання або вчителем для опитування чи організації взаємооцінювання. І Рубрика Виконаймо разом, тобто наведені завдання, такі типові, скажімо так, для цієї теми, і вони вже розв'язані. І вони слугують орієнтиром для учнів, як оформлювати і розв'язувати завдання цієї теми. Якщо ж розбирати завдання, які пропонуються в параграфі, то хочу сказати, що їх дуже багато. Не йде мова про те, що вчитель має розв'язати всі завдання з учнями. Ні, ми якраз працювали над тим, щоб у вчителя був вибір. Так, в залежності від рівня класу він може виконати, наприклад, лише усні завдання або рівень А, або, наприклад, там рівень А, рівень Б, або повибирати окремі завдання з кожного рівня. Тобто, фактично, у нас три рівні завдань підручника це усні вправи, вони є найлегшими, рівень А і найскладніші завдання рівня Б. Також кожен параграф закінчується рубрикою цікаві завдання», задачі, де пропонуються завдання з логічним навантаженням, і, відповідно, вправи для повторення. Якщо ми говоримо, що в новій українській школі особлива увага звертається на формування учнів самооцінювання, самоконтролю, там, скажімо так, самоорганізації, то ми в підручниках передбачили такі вкладки з самостійними роботами, які наводяться по варіантам, з тестами, які пропонуються, і відповідно типовими контрольними роботами. Для чого ці матеріали? Першочергово вони є орієнтирами для учнів, також вони можуть використовуватися на уроці для взаємооцінювання, і також вони можуть учням самостійно опрацьовуватися вдома для підготовки до тої самої контрольної роботи чи тематичного оцінювання у вигляді тестів. Звертаю вашу увагу, що на контрольній роботі так пропонуються і завдання тестового характеру, і завдання невідповідності, класичні завдання. Також в підручнику містяться окремі Матеріали це історичні відомості, головне в розділі питання для самоконтролю, але вони поміщені в QR-коді. Тобто їх можна використовувати, ну, наприклад, історичні відомості для організації різноманітних проєктних робіт. Головне в розділі використовувати для уроків узагальнення і систематизації, ну а, наприклад, питання для самоконтролю для підготовки учнів на певних етапах навчання. Якщо ж говорити, спробувати охарактеризувати завдання, які ми включали в підручник. Першочергово я вже згадувала про те, що у нас в нас підручнику містяться завдання в тестовій формі, завдання на відповідності. вони містяться як в усних завданнях, так і в письмових. Для чого? Для того, щоб поступово привчати учнів до таких форматів завдань да, і відповідно готувати до державної підсумкової тестації, до зовнішнього незалежного оцінювання, ну в тому числі і до міжнародних моніторингів. Також у нас з п'ятого класу є вже встановлені ось такі іконки для парної роботи. Для... Парного обговорення для групової роботи, і ми також в підручниках сьомого класу залишили ці іконки для того, щоб спонукати до того, щоб деякі види завдань все ж таки розв'язувалися учнями в парі. Вони можуть спершу обговорюватися в, плані, в парі, а потім розв'язуватися самостійно, можуть в процесі да, учні працювати разом, а можуть учні ділити на підзавдання. І, відповідно, потім уже узагальнити систематизувати роботи всієї групи. Насправді, в підручнику навіть наведені окремі дидактичні ігри. Ми багато уваги приділяли між предметним зв'язкам, в тому числі математики і інформатики. Пропонуються завдання, де учні мають створити свою блок-схему, мають оцінити правильність створеної блок-схеми кимось, або там продовжити блок-схему, як на завдання, яке ви бачите зараз на екрані. Також ми включали і використання ІКТ для перевірки розв'язків, в тому числі, от як ви бачите на екрані, системи рівня. Звертаю вашу увагу на те, що ми не пропонуємо ці завдання з самого початку, так? тобто йдемо про те, що учні спершу опанували графічний спосіб розв'язування системи рівнянь. Потім учні опанували інші способи, так, алгебраїчні, а потім, наприкінці, ну, в даному випадку, ми говоримо про спосіб додавання. Наприкінці цього параграфу учням пропонується розв'язати систему способом додавання і потім перевірити її за допомогою графічного калькулятора Десмос. Також ми намагалися суттєво посилити зв'язки математики з англійською мовою, оскільки пам'ятаємо, так що у нас в країні визнано, що математика є міжнародною мовою, що англійська є міжнародною мовою. Відповідно, у нас на початку параграфі ключові слова подаються двома мовами українською і англійською. Це сприяє тому, що у учнів розширюється словниковий запас, в тому числі і математичної термінології англійської мови. І крім того, для того, щоб потім показати безпосередньо, для чого їм це потрібно, в кожному параграфі наводиться ось така пара завдань. Вони є аналогічними, як ви бачите, але перша умова сформульована українською мовою, друга сформульована англійською мовою. Що це дає? Насправді учні, які добре знають англійську мову, вони чудово можуть тут включатися, надаючи консультації вчителям, іншим учням щодо перекладу. Або ж, знову ж таки, якщо є проблеми з перекладом, то завжди можна орієнтуватися на попереднє завдання, яке озвучено, написане так само українською мовою. Також багато працювали над тим, щоб урізноманітнити і задачі так і зацікавити учнів. Того є завдання в віршованій формі, є задачі на кросворди, на відновлення записів, є історичні задачі, пропонуються, задачі, де учні самостійно мають сформулювати умову да, на основі поданого малюнка чи системи рівнянь. Ну і також враховуючи так, що ми хочемо все ж таки посилити прикладну спрямованість курсу математики, ми вкрапили багато прикладних задач в кожний параграф, включаючи і задачі, які цікаві для учнів, задачі життя, з якими вони можуть зустрітися, наприклад, в магазинах або в певних текстах, які зустрічають в інтернеті. Також хочу сказати про те, що ми розуміли, якщо ми говоримо про три групи результатів в новій українській школі, на які ми маємо з вами орієнтуватися і працювати, то зрозуміло, що підручник має містити відповідні завдання, які сприяють тому, що учні вчаться опрацьовувати проблемні ситуації, створювати математичні моделі. Тож, математичному моделюванню приділено велику увагу, ми вкраплювали цю інформацію в теоретичний матеріал, ми розказували різниці між абстрактними прикладними задачами, також йде мова про різні моделі, які можна використовувати. Але хотіла б показати, як поступово ми привчаємо учнів до створення такої моделі, як рівняння на основі того, що ми ще й використовуємо і ще додаткові моделі. Ну, наприклад, це може бути план, схема, таблиця і так далі. Пропонується умова задачі, і пропонується одразу план до цієї задачі. Відповідно, учні діють суто за планом. На наступному рівні учням пропонується умова задачі і сказано, складіть план для розв'язання. Причому ви бачите, це завдання пропонується для пари учнів, тобто вони разом можуть обговорити і певним чином. Скажімо так, устаткувати ось цей план, на основі якого потім кожен самостійно буде діяти. На наступному етапі учням пропонується вже готова схема, де позначено так, хто з учасників руху рухався з якими швидкостями. Швидкість одного позначена за X, іншого за Y. На наступному етапі учні відповідно мають самостійно створити схему, самостійно позначити швидкість одного з них за ікс, тобто вибрати змінні. і уже після цього учні самостійно створюють рівняння і розв'язують задачі. Також говорячи про інтерпретацію критичний аналіз, ми заклали і також завдання, які сприяють розвитку саме цих результатів в учнів. Це і різноманітні завдання на встановленості істинності й хибності певних тверджень, це завдання на інтерпретацію, наприклад, тих самих формул скороченого множення, так за допомогою геометричних фігур. Це завдання, де учні шукають помилки в записах інших учнів. І, наприклад, наведу ось такий, де учні мають описати, пояснити, чому подані дві різні діаграми, які описують одну і ту саму ситуацію. Тобто, звісно, у нас в підручнику враховано й. Те, що учні мають показати результати да, відповідно до цих трьох груп, і надані завдання, які сприяють тому, щоб у учнів набувся з'явився досвід розв'язування завдань, що сприяють е, результатів кожної з цих груп. Тож, підведемо підсумки, хочу сказати про те, що наш підручник з Алгебри моделює навчальний процес, тому за ним дуже легко працювати вчителю, і насправді ви бачили, містить багато цікавого для учнів, тож за ним цікаво працювати учням. Дякую за увагу!